Цієї ночі Сили оборони уразили російський військовий аеродром, з якого щоночі запускали шахеди по Україні. Це РБК Україна, і ми готові розповісти усі подробиці атаки. Самі дрони запускали, самі від дронів і постраждали. Сьогодні вночі українські БПЛА атакували Приморсько-Ахтарський військовий аеродром у Краснодарському краї. Ураження підтвердили у Генштабі.
Это не дым от выхода.
Это возле работы вашей. Да.
Вальдер.
У Генштабі зазначили, що аеродром Приморсько-Ахтарський є об'єктом оперативного базування авіаційних засобів. Він використовується для зберігання, підготовки та пусків БПЛА типу «Шахед» по території України, а також обслуговування авіатехніки, яка виконує завдання на півдні України в районах Запорізької та Херсонської областей. Сили оборони підтвердили влучання та вибухи в районі цілі. На летовищі виникла пожежа. Військові також додали, що результати ураження уточнюються.
Опять летит.
Росіяни стали ділитися відео з місця подій близько опівночі. Згодом керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко заявив, що в районі аеродрому Приморсько-Ахтарська, де був приліт, також розташовується один зі складів із шахедами. Крім того, цієї ночі росіяни опублікували відео з невідомими БПЛА у Ростовській області. У російському Міноборони відзвітували, що цієї ночі їхнє ППО збило 28 українських безпілотників. За даними російської сторони, були начебто знищені 13 дронів над акваторією Азовського моря, 8 у Ростовській області, 6 у Краснодарському краї і 1 в Астраханській області. Скільки БПЛА досягли цілей, росіяни традиційно не кажуть. З початку 2025 року Сили оборони України практично щоночі кошмарять російські тили. За січень в глибині РФ було уражено 25 об'єктів. А з початку лютого уже 4. Найчастіше під удар українських безпілотників потрапляють НПЗ та нафтобази. Однак дістається також військовим заводам та аеродромам. У Генштабі обіцяють, удари по російським тилам триватимуть. Тож, щоб не пропустити найцікавіші моменти, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.